Хочу говорити на таку про щирість і назвав я тему «Криве дзеркало». Скажіть, будь ласка, чи хтось був з вами в кімнаті, де кімната кривих дзеркал? Коли ми туди заходимо, на початку може бути саме стандартне дзеркало. Коли ми в нього дивимося, ми бачимо своє відображення, ми бачимо себе нормальних, без жодних змін, такі, як ми є, наше відображення. Коли ми проходимо далі, різні дзеркала. Коли людина худа, вона може бути повною, коли повна, може бути худа, висока, низька. Різні зміни. Різні зміни ті дзеркала можуть показувати. Коли ми приходимо до дзеркала, то ми бачимо себе. Бачимо себе такі, які ми є. І знаєте, хоч раз, коли ми зранку вставали, коли дивились в дзеркало, чи дзеркало показувало щось не те, що є насправді у вас, там, наприклад, зовнішністю? Я думаю, ні. Кожен бачив себе, який він є, коли він прокинувся, чи десь проходив мимо біля дзеркала, вирішив заглянути туди, подивитися. І знаєте, всі користуються. Жінки, наприклад, вони люблять, щоб дзеркало було побільше, щоб бачити себе в повний зріст. І знаєте, я коли готував цю тему, там ділився своєю дружиною, вона каже, що додай ще таке невеличке, каже, приклад. Я каже, коли ми тільки заселились в цю квартиру, дивилися, найперше переглянула, чи є тут дзеркало. Дивлюсь, тут одне, друге, о, слава Богу, є. <laughs> Можу себе приглянути. І знаєте, хочу сказати так, більш за жінками я це помітив, чоловіки, вони більш такі, знаєте, от такий є, такий є, все добре. А вони там десь п'ятнишко, там десь прищик, ще щось, все. Вони себе починають затушовувати, там всякі процедури дуже різні. І знаєте, в цьому також полягає щирість. Це не якесь звинувачення для жінок, я нічого не маю проти макіяжу, проти цього всього, але це як невеликий приклад. Ми можемо себе, коли ми бачимо якусь щось ваду, щось може не подобатись, ми це можемо скривати. Ми вже поступаємо нещиро. Так само наведу приклад з чоловіками. Хто має автомобілі, той стикається з зеркалами. Знаєте, у мене був такий приклад, сів я в чуже автівку, якось, привик, там все нормально, зеркала виставлені, я починаю так їхати, тут мені потрібно паркуватись, назад здавати. Я хоп, аж різко нажав на тормоза. Я дивлюсь, одне зеркало так показує, те далі показує. Подивився в те, це зовсім можна з правого на лівий берег побачити. І мені так це стало непривично, і я не знав, не розумію, чому мені, якому зеркалу мені довіряти. Дивлюсь, чи я вже вперся там, чи не вперся. Я вийшов з автівки, переглянув. Знаєте, це такий Приклад, що ти не розумієш, чи правильно воно показує, чи неправильно. Це так само і люди. Знаєте, не завжди ми можемо розуміти, чи щира людина з тобою. І не раз ми самі можемо бути не завжди щирими. В різних ситуаціях ми можемо бути нещирими з людьми, в якійсь поведінці своїй, словами. І знаєте, це є велика проблема. Давайте ж зрозуміємо, що таке щирість. Щирість – це якість нашого характеру, яка дає можливість бути вільними від притворства, обману чи лицемірства. Щирі люди представляють себе чесно, і в їхніх словесних висловлюваннях немає подвійних розмов, пліток, лестощів або прикрас. Ми, як українці, то, я думаю, ми любимо прикрашати. З якою швидкістю ми їхали, яку рибу ми впіймали, за скільки одяг ми купили, де ми відпочивали, скільки ми витратили, скільки ми заробили і багато такого різного. <clears throat> І світ, в якому ми живемо, він є весь в гріху. Він налаштований таким чином, що якщо ти не знаєш Ісуса Христа, то практично в різних чеснотах, чесноти я зараз перечислю, різних чеснотах ми можемо грішити, і людина може тягнути за собою потяг гріху. Чесноти, щирість, вона проявляється в різних чеснотах. Це як віра, надія, любов, доброчесність, смиренність, терплячість, щедрість, лагідність, завзятість, мужність, побожність. Різні-різні чесноти. І в усіх в них може проявлятися щирість, і навпаки ми можемо бути нещирі в цьому всьому. Що ж нам говорить Біблія? Давайте спочатку візьмемо про любов. Це така чеснота, яку ми проявляємо дуже до багатьох людей. Ми проявляємо також до Ісуса. І в Римлянах 12 розділі, в 9 вірш написано: «Любов нелицемірна, ненавидьте зло, шукайте добро». Також про любов ми можемо читати в Коринтян, 6 розділ, 6 вірш. Це 2 Коринтян. «В очищенні, в пізнанні, у терпеливості, у лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові». Біблія нас закликає, щоб наша любов, вона була нелицемірною. Щоб ми любили один одного. Ми навіть, коли читаємо закон Мойсея, там про 10 заповідей, там є, що любіть один одного. Написано перша заповідь, що любіть Бога, і друга, що це подібна, що любіть ближнього як самого себе.
І, на жаль, ми можемо проявляти нещиро це, виявляти любов нещиро. Ми можемо це робити з якимось притворством, можемо це робити для того, щоб сподобатись людині. І це дуже погано. Впливає на наш духовний стан. Тому що не раз, коли ми можемо спілкуватися з кимось іншим про іншу людину, і ми можемо говорити, коли з нею спілкуємось щиро, не щиро ми щось можемо говорити, а з іншою обсуждати і говорити зовсім інші речі, це також псуються відносини з тою людиною. Тому що, як не крути, ці чутки вони можуть дійти до неї. Також, якщо взяти віру, ми можемо зачитати це 1 Тимофія, 1 розділ, 5 вірш. «Метою ж повеління є любов від чистого серця, від доброго сумління та нелицемірної віри». Віра – це є ключова чеснота християн. Без віри, все є намарне. Якщо ми щиро не віримо в Ісуса Христа, якщо ми не віримо в Боже Слово, якщо ми не віримо в те, що Ісус Христос зробив, що Він помер за нас, то це все є намарне. Друге таке, я хотів поговорити про щире поклоніння для Бога, про наші відносини з Ісусом. Читаючи Старий Заповіт, ми бачимо, як ізраїльтяни були настановлені служити Богу без будь-яких притворів і компромісів. В Ісуса Навина в 24 розділі, в 14 вірші написані такі слова. «Тепер же бійтеся Господа і служіть Йому в щирості та в праведності, й усуньте чужих богів, яким служили ваші батьки на другому боці ріки в Єгипті, та служіть Господу». Ісус Навин, Він говорить, що відкиньте і щирістю служіть для Господа. Не там, не чуть-чуть, не тільки в неділю, а відкиньте чужих богів. Як ми сьогодні чули, що боги чи якісь ідоли, це можуть різне бути в нашому житті. Чому ми приділяємо час? Більше, з більшою завзятістю, а не так, як ми це робимо для Господа і щирістю. Якщо це перенести в наш час, багато речей, які заважають нам щиро служити і поклонятися для Господа. Дуже важливо шукати правди, яка в Ісусі Христі, переймати те добро, що Він нам дає. А віра дає багато, а Він дає нам багато і щедро. Головне, щоб наше серце, воно було направлено на Ісуса Христа.
В Ісаї 29 розділі написано такі слова, 13 вірш. «І сказав Господь, цей народ наближається до мене своїми устами, вони мене вшановують, а їхнє серце далеко віддалене від мене. Даремно ж вшановують мене, навчаючи людських заповідей і настанов». Знаєте, це слово, воно дуже так торкнулося до мене, що справді ми можемо приходити, можемо прославляти Господа в піснях, можемо приходити в молитві, можемо читати Боже Слово, сидіти, коли ми чуємо проповідь, слідкувати. Але не раз наше серце, воно може бути десь в іншому місці. Ми не наближаємось так до Господа, ми не переживаємо Його так щиро, як ми також чули в цій проповіді, що була. Ми його не переживаємо в повній мірі. Ми прослухали Боже Слово, ми десь пішли гостина, спілкуємось далі, все. На цьому недільний день, на цьому це переживання Ісуса може бути в нашому житті, в цей день, закінчилось все. Наше серце в інших речах. Хтось десь може поїхати відпочивати, хтось зайнятися якимись іншими речами. Але Ісус, Він закликає, щоб наше серце, воно перебувало з Ним, воно перебувало в Його пошуку. А написано, що їхнє серце було далеке. Це не так, що там крок, ні, це далеко. Далеко це можна навіть не бачити. Він каже, ти бачиш той корабль? Ні, я не бачу, бо він далеко. Розумієте, наскільки ми можемо бути далеко від Господа? Наше серце, ми можемо не щиро поклонятися для Нього, переживати Його в нашому житті. Дуже гарний приклад мені сподобалось в Новому Заповіті, там дуже так чітко сказано за щиру віру. Це Тимофій. В 2 Тимофія з першого розділу, з 5 по 6 вірш ми читаємо: «Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді, у твоїй матері Євникії. Я впевнений, що вона є і в тобі. Я тому нагадую тобі це, щоб ти зберігав Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук». Ми бачимо, як описується, що Тимофій, як його бабуся, як його мама, вони мали цю щиру віру. І також і Тимофій, він говорить, що я впевнений, що вона є і в тобі. Це великий приклад для нас, що така віра, така міцна, щира віра була в Тимофія. І ми можемо це бачити, що ця віра, вона дала ці плоди в його житті. Ми можемо бачити, що на протязі цього всього його життя, навіть коли він уже залишився один, не було служителів, ще комусь, на кого положитися, він щиро служив. Навіть там описано, що щоб не погордував ти своїм малим віком, що ти молодий, він все одно служив для Бога. Він залишався вірним, будучи доволі молодим.
Ми, коли читаємо текст, там далі, що показано, що багато хто вже там відступив. Вони відійшли, він залишився сам один. І він щиро і надалі служив для Бога. Він до кінця був разом з Павлом, і він був з ним. Він не був як ті люди, які відвалилися, які відійшли. Він щиро служив для Бога, перебуваючи в Його слові, служачи для інших людей щиро. Ми з вами повинні мати дуже щирі відносини, найперше, це з нашим Ісусом Христом. Це є наша основа. Коли ми маємо щирі відносини з Ісусом Христом, то також і з людьми, я впевнений, що ми будемо щирі. Наша поведінка буде щирою, наші слова, вони будуть щирі. Що б ми не захотіли зробити, чи де б не піти, з кимось не познайомитись, ми б щиро, ми показували, ми переймали цей Ісусовий характер, ми показували і несли б його для інших людей. Як висновок, я хочу зачитати текст, який записаний в Матфія в 18 розділі, це третій вірш, я думаю, ми всі знаємо цей текст. «І сказав, запевняю вас, якщо не навернетесь і не станете, як діти, не війдете в Царство Небесне». Чому ж я взяв цей текст? Діти – це великий приклад щирості, любові. Знаєте, слава Богу, я недавно став татусем.
Слава Господу.
Да, слава Богу. І знаєте, діти з маличку, вони дуже щирі, що хоч вони не все ще розуміють, але вони щиро плачуть, щиро посміхаються, роблять все так щиро. І знаєте, що щирість дітей проявляється в тому, що вони не мають ніякої стратегії. Вони просто проживають спочатку, коли маленькі, своє життя, своя поведінка, їхня реакція. Вони не задумуються, ага, як би мені зробити? Да, може там як вже підріс, трошки щось думає, але все одно, коли він навіть десь зробив неправильно, він щирими сльозами приходить до тата, до мами, просить те вибачення, тому що він розуміє, що він зробив неправильно. І знаєте, на кінець я наведу такий приклад. Один чоловік, коли я готувався, прочитав історію, говорить, я їду, каже, йде дощ, так пасмурно, я їду в автобусі, він зупиняється, дивлюсь, такі люди всі похмурі. Каже, бачу одну таку ситуацію, стоїть жінка, держить дитину за руку, і вона так, каже, виривається. І каже, з радістю просто, з такою щирою радістю вона скакає по тих калюжах під дощем, іде цей ливень, все, а вона радіє тому. Знаєте, от я хочу, щоб Ісус закликає, щоб в нас була така щира радість, така любов.
Найперше, це радість, коли ми приходимо до Нього, коли ми читаємо Боже Слово, коли ми пізнаємо Його, щоб ми раділи. Щоб ми не западали духом, але ми раділи, навіть коли в нас щось не виходить, Ісус, Він є той, хто підтримує. Він допоможе нам і дарує це щире. Тому що коли Він був на цій землі, Він показав, як щиро Він відповідав іншим людям. Його поведінка була дуже щирою в різних ситуаціях. Коли йому було тяжко, Він не казав, та все добре. Ні, він в щирості, він молився до Господа і просив цієї підтримки. Тому хочу сказати наостанок і ще процитувати ці слова в Матфія, що запевняю, якщо ви не навернетесь і станете як діти, і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Тому давайте ми будемо як діти, давайте ми будемо щирі в любові, в радості, в вірі. Ісус Христос, Він завжди нас підтримає і допоможе. Слава Ісусу Христу!
Слава Господу!